Всім привіт! І в цьому відео я розкажу досвід користування принтером Epson, його лайфхаки і як правильно друкувати настільні ігри. І сьогодні розкажу про деякі моменти і аспекти друку. Ну, по-перше, велика проблема – це чорнила. Вони доволі дорогі. Я почав використовувати на одному із принтерів е, неоригінальні чорнила Ink System. Майже за півтора року я докупив ще один такий принтер, і в мене тепер їх два, одні й ті самої моделі. Я друкую настільні ігри кастомні, а також дещо потрібно для навчання. Це дуже дешеве рішення, я використовую їх для тих друків, які мені не потрібно, щоб були дуже якісні. Хоча в порівнянні з оригіналом, в принципі, я не відчув різницю за рік, тобто немає різниці в кольорах, яскравості, насиченості і так далі. Але якщо в оригіналі шістдесят п'ять мілілітрів, то в неоригіналі Ink System аж двісті п'ятдесят мілілітрів. І цього вистачає доволі надовго. Ну а другий лайфхак по принтеру – це співпадіння сторін, тобто щоб правильно друкувати верх та низ, не було похибок, зміщень і так далі. Це друкувати по одному листку і робити підкладку під низ. Я використовую залишки ламінаційних ігор. Тобто ви підкладаєте і папір наче скользить. Тим самим він не дає похибок по горизонталі та по вертикалі, що саме головна помилка. Ну, вирівняти принтер по листу – це теж непроста задача, але вирівнявши все повністю, можна досягнути результату. Ну а от порівняння цих чорнил на те, як вони вели себе за рік при денному світлі і при темному зберіганні альбомному. Тобто змін нема, а на два принтери я вже надрукував трошки більше десяти тисяч листів. І головний лайфхак для економії чорнил, щоб не робити часті прочистки, це просто його не вимикати. І все, він тоді не забивається. А також головним чинником те, як ви друкуєте. В принципі, стандартної якості цілком достатньо. Вона не відрізняється нічим від високої якості, окрім часу друку. Також дивіться на те, якими програмами ви друкуєте, бо деякі програми просто не дають вам нормально центрувати.